Тож розкажіть, будь ласка, справді, чи обрали переможця зараз, на якому етапі реалізація картин?
Дякую. АРМА забезпечує не лише державні інтереси, а водночас за весь цей час ви визначили насправді третього числа ми вже отримали попередні дані, а з сімнадцятого квітня сто сімдесят четвертим наказом агентства було оголошено конкурс і є претенденти, буде засідати конкурсна комісія агентства і буде оголошено переможця. Нам відомо, що претенденти є, і я переконана, що насправді саме обраний переможець зможе забезпечити не лише оцінку цих картин, але і насправді їх реалізацію. Але водночас я переконана, що нашим глядачам і українцям буде цікаво дізнатися, що АРМА забезпечує не лише державні інтереси, і в тому числі надходження до бюджету, до таких злочинно здобутих активів Медведчука, тому що поруч з картинами агентство ще й забезпечує реалізацію, як ви знаєте, дорогоцінних годинників і Майбаха, і там уже організатори визначені. Серед цих двохсот шістдесяти чотирьох творів мистецтва, які ми зараз з вами бачимо на екрані, а це, зокрема, є твори видатних митців Шолтес, Шолтеса, Бокшая, Ерделі, ми обов'язково маємо визначити, чи підпадають такі твори мистецтва під культурну цінність і чи повинно агентство насправді їх передати в музей, чи можуть вони бути надбанням культурної спадщини. І саме з цієї мотивації агентство звернулося до Міністерства культури. На наше прохання Міністерство культури виділило окремих експертів. І саме зараз, протягом цього періоду часу, поки агентство вибирає електронний майданчик, який буде здійснювати реалізацію, ми паралельно забезпечуємо додаткову експертизу. І вже з двохсот шістдесяти чотирьох картин здійснено огляд майже дев'яносто. Зараз ми точно попередньо знаємо, і у нас вже є відповідні відповіді і висновки, що тринадцять з них насправді мають таку культурну цінність, і ми забезпечимо їх передачу до Національного художнього музею. Вони залишаться збереженням і надбанням держави назавжди. Тобто ми таким чином забезпечимо і збереження культурної спадщини нашої нації. Отже, ми будемо чи очікувати остаточні висновки щодо всіх двохсот шістдесяти чотирьох і остаточної цифри, яку ми передамо в музей, а ті, які залишаться і не будуть мати в собі таку цінність, будуть реалізовані обраним електронним майданчиком.
На прозоро продажі, і це вперше в історії, що забезпечує агентство.
До речі, до речі, з приводу цінності цих картин, чи як визначатимуть, до яких музеїв саме належатимуть ті, які справді будуть мати культурну цінність?
Звичайно, це будуть державні музеї, агентство звернеться до Міністерства культури, ми спільно визначимо це, аби забезпечити державні інтереси.
Пані Олено, а ви вже згадали, ви вже згадали про тринадцять, якщо не помиляюся, картин, які мають художню цінність.
Вони зараз у художньому.
А чи можете назвати, яких саме авторів це картини?
Я думаю, що це насправді Ерделі, Бокшай і Шолтекс, але маю отримати відповідні письмові висновки на всі оглянуті художні твори, і тоді ми залюбки продемонструємо це вам і нашим громадянам.
І також розкажіть, на якому етапі зараз відбувається реалізація саме яхти Віктора Медведчука. Якщо не помиляюся, двадцять першого березня АРМА оголосила конкурс на організатора.
Так, у нас був оголошений організатор, зараз ідуть перемовини з переможцем відповідно конкурсу. І я би не хотіла наперед оголошувати ексклюзивні новини. Можу сказати лише одне, що АРМА забезпечує національність, АРМА забезпечує інтереси. Ми сьогодні е, говорили з Офісом Генерального прокурора і звернулися щодо е, повторних запитів до хорватської сторони. Зараз ми знаходимося в дуже в активній стадії з органами державної влади Республіки Хорватія. Ми маємо отримати ще відповідні документи для того, щоб в майбутньому забезпечити повторний огляд, оцінку, яка має вказати ринкову вартість судна на сьогоднішній день, оскільки у нас є лише документи, датовані двадцятим роком, які говорять про її страхову вартість сто тридцять мільйонів євро, але вже пройшло чотири роки. Отже, ми маємо також відповідно опрацювати проект договору і далі е, прорахувати всі юридичні аспекти для того, щоб яхта була реалізована на аукціоні, щоб ми унеможливили будь-який супротив адвокатів Медведчука, а я, до речі, скажу, що він здійснюється і досить серйозно. Організатори і переможці конкурсу, які були, підтвердили нам це офіційно, надсилали копії документів, які вони отримували від адвокатів та юридичної компанії, яка супроводжує Медведчука. Тобто, чітко можу сказати, що злочинцю-колаборанту не подобається і він явно не хоче втратити своє дороговартісне злочинне набуте майно в дві тисячі п'ятнадцятому році. Але нас це не зупиняє, ми відповідаємо на всі запитання, які отримуємо. Ми водночас бачимо, що, на жаль, Медведчук продовжує займатися не зовсім незаконними речами, оскільки надаються документи, які не завжди мають правові та юридичні підстави щодо судна. Україна аналізує ці документи і надає організатору торгів всі відповідні і рішення Національного суду, Хорватського суду та інші, які в кінцевому результаті призведуть до реалізації та економічної відповідальності для Медведчука.
Тут важливо роз'яснити, напевно, нашим глядачам, чому ми згадуємо і про хорватську сторону. Це тому, що сама яхта знаходиться в територіальних водах Хорватії, правильно?
Так, судно знаходиться в порту Хорватської Республіки уже два роки з моменту, як накладений арешт в рамках кримінального провадження проти Віктора Медведчука.
Що ж, пані Олено, з приводу яхти ми будемо чекати далі хороших новин. З приводу, знову повернемось до теми картин. Поки їхню вартість оцінюють, можливо, яка буде фігурувати під час процесу продажу. Однак, куди будуть спрямовані потім виручені кошти за цей продаж?
Виручені кошти з будь-якого майна, арештованих активів, які реалізує агентство, будуть спрямовані виключно до державного бюджету України. Водночас АРМА є єдиний орган державної влади з спеціальним статусом, який має право придбавати військові облігації. Отже, шлях виключно один – це наповнення державного бюджету України. Агентство має рахунок один єдиний в державному казначействі і може е, розміщати грошові кошти від управління чи реалізації також виключно в державних банках з мотивацією придбання військових облігацій. Е, Адже ми регулюємо свою діяльність виключно до нашого спеціального закону і виключно в державних інтересах. Інших шляхів бути не може. Вся наша діяльність – посилення обороноздатності нашої країни.
Пані Олено, дуже дякуємо. Нагадаю, Олена Дума, голова агентства з розшуку та менеджменту активів, була з нами на прямому зв'язку. З нею говорили про реалізацію конфіскованих активів Віктора Медведчука.